І знаєте, ми зараз вже дивимося, ми про це трошки говоримо, розповідаємо і співаємо. І я маю надію, що радіємо суті Різдва. Радієте ви? Давайте тоді трошки так. Що вас приводить радість? Що вас заставляє радіти в, в Різдво?
Выходные дни.
Вихідні. Добре.
Гарний стіл.
Сама подія, що Христос народився.
Сама подія. Добре.
Спаситель народився.
Спасіння прийшло.
Підготовка до свята.
Підготовка, то саме більше подобається, да? Добре, да, брати і сестри, це, ну, якби це реальність, це реальність, в якій ми живемо, яка, знаєте, ну, яку ми маємо, ми розуміємо, що Бог прийшов на цю землю, це добре і чудово, коли ми святкуємо. Навіть коли накриваємо стіл і збираємося всі разом для того, щоб прославити Бога за його прихід на землю, це чудово. Я хочу, щоб ми сьогодні порозмірковували, поговорили, знаєте, про суть Різдва. Ми про це трошки говоримо, ми підходимо, знаєте, не хочеться втратити, не хочеться втратити цінності Різдва, знаєте, якби м- в цей, в цей час. Знаєте, як буває, люди підходять до, до питання, в принципі, до життя взагалі. От як в минулому було класно. Чули таких, бачили?
Так.
Маю надію, що серед нас таких немає. От тоді було Різдво. Або, знаєте, от тоді була зима, сніга по коліна, отак було, ех, морозно було. От тоді було Різдво. І це, знаєте, живуть якимось минулим. Хтось думає, що ось трошки стане краще, полегшає, все наладиться. І ось тоді ми засвяткуємо Різдво. Хтось думає, що, знаєте, йому заважає святкувати Різдво е- обставини, ситуації, в яких ми зараз живемо. Скрутні обставини, ми розуміємо реальність. Хтось приїжджає, дивиться на заправку. Ого, по чому бензин та дизель. І, і якось і про Різдво забувається. Хтось приходить, дивиться, по чому зараз кілограмчик м'яса, щоб зібрати всю сім'ю. І втрачається радість Різдва. Але Різдво, брати і сестри, це трошки не про це. Я хочу, щоб ми прочитали ще раз цей текст і перше послання апостола Івана до церков, це зібране послання до, до зібраних церков. Ми будемо читати перший розділ з першого по четвертий вірш. Про те, що було споконвіку, про що ми самі чули, свідками чого були ми, що бачили власні очі і чого торкалися власними руками. Апостол Іван говорить, знаєте, ці юридичні свідчення, як той свідок тих подій. Тобто це досить е, сильна і, знаєте, така мощна фраза, яка не дає людям, які читачам, слухачам його слова, не дає їм можливості думати якось по-іншому. Ну, знаєте, там, ну, ми тобі не віримо, там, або е, ми не сприймаємо. Ні, це досить він сильно говорить, що ми чули. Він каже, ми конкретно чули, ми чули слова Ісуса Христа. Ми кажемо, ми його бачили. Ми бачили його в реальності. І ми, каже, торкалися його власними руками. Тобто в них була ця, знаєте, якби тактильна зустріч, вони, вони, знаєте, це торкалися, жили разом. Він каже, ось Ми, ми про це свідчимо вам. Про слово життя ми свідчимо. Він розповідає, він, знаєте, починаючи, говорячи послання до, до церков, говорячи до церков, він починає з цього, знаєте, сильного ствердження, щоб далі, знаєте, воно їх підбадьорювало. І він говорить далі. Той, хто є життям, з'явився нам, і ми бачили його, і зараз свідчимо про нього. Тепер ми сповіщаємо про вічне життя, яке було з Отцем і явилось нам. Ми бачили і чули про нього, і тепер звіщаємо про нього вам, щоб і ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем Його і Сином Ісусом Христом. Отож пишемо вам про це, щоб радість була ваша повною. Ось він до чого приводить, брати і сестри. Трошки хотілося, знаєте, зрозуміти ситуацію. Церква знаходилася, знаєте, не, не в такому стані, як ми зараз з вами живемо. Ми можемо сказати, що в нас були скрутні обставини, но е, скрутні обставини були ще в тієї церкві. На них було ганіння, їх не сприймала ні римська влада, ні іудейські священники. Тобто вони були щось між ними. Як і ті, і ті на них створювали ганіння. Як і ті, і ті їх хотіли вбити, знищити, зруйнувати, в принципі, в суті своє життя, їхнє життя, щоб їх не існувало. Ми розуміємо, в цій реальності вони живуть. А він каже, і це пишемо вам, щоб радість ваша була повна. Що він пише? Він пише трошки вище про Ісуса Христа. Трошки вище він пише про саму суть Євангелія, або можна сказати, суть Різдва. Навіщо прийшов Ісус Христос? І дивіться, Ісус Христос прийшов для того, щоб дати життя. І ми про те, що було споконвіку, що ми самі чули, свідками чого були ми, що бачили на власні очі, чого торкалися власними руками, про слово життя, яке ми свідчимо, той, хто є життям, з'явився нам, і ми бачили його, і зараз свідчимо про нього. Він говорить про те, що Бог, який дає життя всьому творінню. Ви вірите, що Бог створив весь всесвіт?
Да.
Ви вірите в те, що Ісус Христос дає життя всьому, що ми бачимо?
Да.
Брати і сестри, вірите, слава Богу. Брати і сестри, оцей Бог втілився. Він каже, слово життя, ми свідчимо, той, хто є життям, з'явився нам, і ми його бачили. Тобто Різдво Ісуса Христа, це, знаєте, це являється цим життям. У нас, у людей, у людства, я б, напевно, сказав би, такою є проблема, розмірковуючи про життя людей від створення, після гріхопадіння, назвемо це так, малень, такою маленькою проблемою, люди не знають, як жити. Ви помітили це, брати і сестри? Давайте трошки подивимося від Адама з Євою. Коли вони згрішили, вони живуть уже самостійно, знаєте, якби подорослішали, вийшли з батьківського дому, да? Повнолітніми стали після гріхопадіння. І в них тоді вже починаються проблеми. Каїн не знає, що робити з його братом Авелем. Конкурента в ньому побачив. Потім далі ми бачимо, людство до, до, такої, до такого розростається, що Богу довелось послати всесвітній потоп.
Тому що люди почали дуже багато грішити. Багато різних думок, там, що відбувалося, що стало причиною потопу. Як би то не було, гріх людей привело до того, що Богу довелося зруйнувати, ну, якби знищити цей світ. Бо вони не могли жити праведно і правильно в відносинах з Богом. Потім Бог дає їм такий закон совісті, вони живуть, знаєте, в таких відносинах з Богом, не справляються. Бог дає закон через Мойсея. Брати і сестри, і там не справляється людство. Приходить на землю Ісус Христос. І, і вони не змогли, не, не справились, вони не зуміли, не зрозуміли, не побачили суть і цінність самого життя. Ісус Христос про себе говорить: «Я є шлях, істина і життя. І ніхто не прийде до Отця не інакше, як через мене». І Ісус Христос являється оцим, хто наповнює і дає життя всьому, знаєте, як ми кажемо, видимому і невидимому. Він наповнює все, що ми бачимо. Ми живемо, дякуючи тому, що є і живий, існуючий Бог. І мало того, коли людина зруйнувала, руйнує своє повсякденне життя своїми відносинами з іншими людьми, своїми відносинами до самого себе, Ісус Христос приводить, приходить в оцю нашу реальність, зруйновану, поломану, зіпсовану. Коли людина, знаєте, вже неспроможна навіть помислити або подумати про те, як жити правильно, як проводити своє життя правильно. Він приходить отуди і дає справжнє життя, являє справжнє життя. Є відповідь людини. Реальність така, що людини є можливість дати правильну відповідь. Да, я хочу прийняти це життя, або ні, я не вірю в це. Це вже, знаєте, якби реакція залишається на люд-, на людях. Але Різдво, прихід Ісуса Христа – це прихід життя, явлення життя на цю землю. Те, як Христос, ми знаємо, як прожив. Безгрішне святе життя. Він прожив таке життя, що навіть його противники проти нього не знаходили свідчень. Якесь трошки за вуха притягнули, зруйнує храм, в три дня відбудує. Давайте розіпнемо. Люди не зрозуміли, не побачили життя в Ісусі Христі. Моє побажання всім нам, брати і сестри, щоб радість про Різдво Ісуса Христа була дійсно для нас радістю. Звістка про Різдво Ісуса Христа дійсно була для нас радісною звісткою. Ми повинні бачити в Ісусі Христі цінність мого життя, ціль мого життя, смисл мого життя. І бачити в Ісусі Христі те, як Він веде мене в цьому житті. Не бути, не бути подібними до Каїна, який не знав, як, як жити, як жити в тих обставинах. Не бути подібними до тих людей, яким Бог знищив у водах потопа, які також не знали і не вміли, як жити. Не бути подібними до тих людей, які, маючи закон Божий, не змогли прожити так, як хоче цього Бог. І Бог прийшов на цю землю, щоб, знаєте, якби упорядочити наше життя, щоб відбува-, відбудувати наше життя. Ісус Христос говорить, я є шлях, істина і життя. І ніхто не прийде до Отця інакше, як через мене. От, і от цьому являється для нас радість. Дальше, далі апостол Іван говорить, дивіться, як він каже, слово життя з'явилось, і ми свідчимо, той, хто є життям, з'явився нам, і ми бачили, і зараз свідчимо про нього. Тепер ми звіщаємо про вічне життя, яке було з Отцем і є явлене нам. Ми бачили і чули, і тепер сповіщаємо про нього, так, щоб і ви мали спільність з нами. А наша спільність з Отцем Його і Сином Ісусом Христом. Отож пишемо вам про це, щоб радість ваша була повною. Брати і сестри, радість приходу Ісуса Христа на землю – це радість того, що життя явилося. Бог явив життя в Ісусі Христі, показав праведний шлях до життя. Але радість, я, брати і сестри, маю надію, що це ви від цього, знаєте, максимально будете радіти, тому що ми маємо спільність з Богом, Отцем і Сином Його. Дивіться, як написано. Наша спільність з Отцем і Його Сином, Ісусом Христом. Мені тут хочеться задати запитання. Радієте ви від цієї спільності з Отцем і Сином Його Ісусом Христом? Приводить вас цей стан радості, я, я єдиний з Богом. Бог прийшов на цю землю, щоб відбудувати оці зруйновані відносини. Бог, який дарував життя всьому, прийшов на цю землю, щоб дати правильне життя. І, знаєте, якби, і ми маємо оцю спільність з цим Богом, який дарує нам життя. Він став людиною, щоб ми мали оці близькі відносини з ним. Він став людиною для того, щоб ми могли, знаєте, побачити Бога отак, вживу, так, як Він є. Пам'ятаєте, певна історія життя Ісуса Христа була, я хочу її прочитати, це також слова е, Іва, Євангелиста Івана, який говорить, Ісус відповів: «Я був серед вас так довго, а ти, Пилипе, досі не знаєш мене. Хто бачив мене, той бачив Отця. Як ти можеш казати, покажи нам Отця?» Нам для того, щоб побачити Бога, для того, щоб побачити, знаєте, цю славу Божу, нам потрібен був Ісус Христос, і Він прийшов на цю землю.
Той, хто бачив мене, говорить Ісус Христос, бачив Отця. Ми, то, дивлячись на Ісуса Христа, ми можемо бачити любов Божу, ми можемо бачити милість Божу, ми можемо бачити справедливість Божу, ми можемо бачити мудрість Божу. Дивлячись на Ісуса Христа, спостерігаючи, як Він веде діалог з фарисеями, дивлячись, як Він веде діалог з книжниками, дивлячись, як Він навчає учнів і як Він, знаєте, спілкується з своїми противниками. Ми в цьому всьому бачимо е, оцю, якби, мудрість і велич Божу. І це нас об'єднує, це нас єднає з Ним. Бог доклав неймовірних зусиль, щоб наблизитись до нас, щоб ми пізнали Його особисто. Бог доклав надзвичайних зусиль, йому довелося великому Богу умолитися, стати подібними до людини, прийти на цю землю. Це, знаєте, оце стан умаління, це його складно описати. Складно, знаєте, підібрати якісь необхідні слова, якісь словосполучення, щоб сказати, оце отак відбулося. Тому що це надзвичайна подія, яка не вміщається в розум людей. І в, ні в одній мові світу немає такого словосполучення, щоб описати цю подію. Але це надзвичайно. Бог доклав неймовірних зусиль, щоб наблизитись до нас, щоб ми пізнали Його особисто. Тому, брати і сестри, ми повинні докладати і бути готовими докладати зусиль для єдності з Ним. Бог зробив все. А тепер, знаєте, як кажуть, інша сторона медалі. А як я реагую на це? Що мені до того, що Ісус Христос прийшов на землю? Що мені до того, що у мене повинна бути єдність і спільність з Богом? Як ми на це реагуємо? Як ми себе ведемо? Ну, типу, да, спільність з Богом. Чи це для нас цінність, оце єднання з Богом? Знаєте, недостатньо просто вірити. Недостатньо просто, ну да, я вірю в подію, яка відбулося, відбулася дві тисячі років назад. Нам потрібно докладати з нашої сторони, робити кроки до зміни нашого життя, до єднання з Богом. Ми розуміємо, що Бог, Він являється святим. Ми розуміємо, що після гріхопадіння у нас з святістю, м'яко кажучи, проблеми. І нам потрібно докладати зусиль для того, щоб, знаєте, якби прийти до цього святого Бога. Я не кажу, що ми нашими зусиллями можемо освятитись, не про це йде мова. Але з нашої сторони є наша реакція на Божий прихід на землю, на це єднання з Богом <clears throat> і Отцем Ісусом Христом. Я хочу, щоб, знаєте, ми порозмірковували кожен з вас в вашому серці, в наш, вашому, у вашому роздумі, яких зусиль потрібно докласти особисто мені для того, щоб наблизитись до Бога, для того, щоб подія Різдва Ісуса Христа дійсно приводила мене в стан радості, щоб зовнішні події, зовнішні фактори, ціна на пальне, ціна на м'ясо або щось іще, новини, які ми читаємо, не вибивала з нас оцю, знаєте, якби радість Різдва.
Різдво – це єднання з Богом. Різдво також це апостол Іван, тут він, він говорить у всьому своєму посланні, це прояв любові до нас. Ми читаємо в четвертому розділі, ми самі бачили, зараз свідчимо, що Отець послав Сина Свого, щоб Він став Спасителем світу. Якщо хтось визнає, що Ісус Христос Син Божий і живе в ньому, і Він живе в Бозі, отож ми знаємо і віримо в любов Бога до нас. Бог – це любов. І хто живе в любові, живе з Богом, і Бог живе в ньому. <coughs> Різдво – це прояв любові. Різдво – це коли Бог, ми, ми віримо, ми знаємо, да, чудово знаємо це послання. І також євангелиста апостола Івана, де він говорить, що бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однонародженого, заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя. Ми віримо і приймаємо цю. Ми розуміємо, але це реальний прояв любові до нас. Брати і сестри, я хочу звернути на це увагу. Ми цінні в очах Божих. Кожен із нас цінний в очах Божих, бо якби ми не були цінними, Бог би не прийшов на землю. Бог би не захотів би, знаєте, якби, ну навіщо? Ну, давайте на нас трошки проведемо. Якщо для, ну, на нас трошки якби, подивимося, спроєктуємо на нас. Якщо для мене не цінна якась людина або якась річ, ну ми і пальцем не пошевелимо, щоб допомогти. Розумієте, да? Ну ми нічого не зробимо для того, щоб е, комусь там стало краще, коли ми цю людину або не знаємо, або не сприймаємо. Брати і сестри, ми цінні в очах Божих. Бог проявляє до нас любов. Але ще, знаєте, я хотів би трошки додати інформацію, так, так, знаєте, щоб ми в такому ключі порозмірковували. Бог прийшов до нас не в той момент, коли ми були найкращі в своєму проявленні. Бог прийшов до нас, м'яко кажучи, в такому стані ми були в зіпсованому, як ми говорили трошки раніше, гріховному житті. Біблія, Слово Боже говорить, що ніхто не шукає Бога і не докладав зусиль, щоб знайти Бога. Люди жили в такому в безобразному стані. Людство, я говорю про всіх нас, не, не тільки нас, які тут знаходяться в цьому приміщенні, не сприймайте на свій власний рахунок. Людство взагалі в, в цілому. Ізраїльський народ, який знав чітко закон, звідки повинен прийти Месія, по закону вони могли дати чіткі ссылки місця Писання. Але не чекали. Ісус Христос проявляє оцю любов в той момент, коли люди, ну, недостойні навіть того, що Бог проявляв любов. Він приходить в оці зруйновані життя. Він приходить в оці життя, які його не чекають. Він приходить туди, там, де його навіть, ну, не хочуть чути і слухати. Ісус Христос сюди приходить. Ми пам'ятаємо історію Різдва, да? Йому навіть місця в будинку не знайшлось. І це прояв любові до кожного з нас.
Він знає, в якому ми такому безсиллі і безладді живемо і жили. І жили б надалі, і знаєте, це, оце якби безладдя ми б і будували, і ґрунтувалися б надалі на ньому. Прийшов до нас, щоб проявити свою любов. Він, знаєте, прийшов і став частиною нашого життя. І це являється любов. Це було це рішення, яке зробив Бог. Бо так сильно полюбив цей світ, що віддав Сина свого однонародженого, заради того, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Ось прояв любові. Ось це, брати і сестри, що повинно приводити в нас в радість. І Різдво – це радість, брати і сестри. Звістка про Різдво – це радість. І він каже, отож і пишемо вам про це, щоб радість ваша була повною. Якщо ми будемо сприймати і вірити в все, що ми говорили трошки раніше, що любов, що Різдво – це прояв любові до Бога до нас. Різдво – це єднання з Богом. Ми єдині з Богом через прихід Ісуса Христа на землю. Різдво – це те, що дає нам життя, те, що відбудовує, будує нове життя в нашому житті. Якщо ми це віримо і сприймаємо, то Різдво для нас буде радістю. І ми, ми будемо радість мати в нашому житті незалежно від життєвих обставин. Ми будемо радіти, знаєте, якби тому, що небеса наблизились до нас. Бог, який являється, також мені дуже подобається цей текст, там, де він написано, що він долонею, п'ядію зміряє, змірює небеса. Так приклав і наші небеса там півтори до долоні його. Я не знаю, скільки не написано, але міра одиниці в Бога долонь. Настільки великий Бог втілюється до нас, щоб стати єдиними з нас, єдиними з нами. Я маю надію, що ви радієте тому, що Бог наблизився до нас. І це повинно нас приводити в радість. Нехай Бог благословить і укріпить всіх нас, щоб звістка про Різдва, про Різдво Ісуса Христа приводила нас в стан радості. А це і єднання з Богом, а це і прояв Божої любові, а це життя, яке дарує нам Бог Ісус Христос. Нехай нас Бог в цьому благословить. Амінь.